Добрий день, дітки! Пам'ятаєте мене? Я Афлатунчик і хочу з вами погратися. А гра називається «Безпечні іграшки, якими можна гратися». Ось ми тут просортували, Афлатунчику, іграшки, якими можна діткам гратися, і небезпечні предмети, якими можна зашкодити здоров'ю. Давайте розглянемо із Афлатунчиком всі ці іграшки. Що ми тут бачимо? Давайте подивимось. Так, це книжечка. Звичайно, книжечку можна читати діткам. Це м'ячик. М'ячиком діткам теж рекомендовано навіть гратися. Це займаємось спортом і граємось м'ячиком. Так, автомобіль, машинки. Дуже люблять хлопчики гратися такими машинками. Правда, малята? Так. Це конструктор. Теж полюбляють малята гратися конструктором. Це безпечна іграшка. Так, а давайте подивимося ось такі предмети. Чи можна гратися діткам такими предметами? Це кнопки. Ні, кнопками не можна гратися. Так, Афлатунчику? А ти знаєш чому? А чому? Я грався кнопками. І що трапилося з тобою, Афлатунчику? Я проколов собі пальчика. От бачиш, Афлатунчику, кнопочками гратися не можна, вони як гострі предмети. Ось ніж. Діткам теж не можна гратися ножиком, можуть поранити пальчика. Так, а це голка праворуч від ножика тут розміщена. Так, голка для шиття, вона гостра, теж діткам заборонено гратися. Ножиці. Як ти думаєш, Афлатунчику, ножничками можна гратися? Ну, теж, напевно, не можна гратися, тільки інструмент для того, щоб різати на аплікації, напевно, під наглядом дорослих можна різати. Ну, звичайно, правильно, Афлатунчику, коли дорослі тобі допомагають, показують, як користуватися ножничками, тоді можна вже різати. Старшенькі дітки вже працюють ножничками. Так, дивимось, ось ліворуч від нас. Що за картинка? Так, це кеглі. Так, це спортивний інвентар. Ними граються теж дітки, можна гратися. Це Ляльочки. Так, дівчатка полюбляють гратися ляльками. Це пірамідка. А як граються пірамідкою дітки? Ну, дітки складають кільця від найбільшого до найменшого. Теж безпечна іграшка. Це ведмедик. Це, так, теж автомобіль, вантажний автомобіль із конструктора зроблений. Теж дітки люблять гратися такими іграшками. Це мозаїка. Дітки в нас теж полюбляють мозаїку, правда, малята? Тільки з великими кнопочками мозаїку дітки полюбляють. А з маленькими кнопочками це небезпечно мозаїку діткам гратися, якщо вони маленькі ще. Ну, вже старшенькі дітки граються з мозаїкою великих розмірів. Так, тому що бувають дітки маленькі, вони ще не розуміють і можуть в ротик взяти, от, наприклад, гудзики. Як ти думаєш, гудзиками можна гратися? Та ні, не можна, тому що можна ковтнути, а це небезпечно ковтнути гудзика. Ні, діткам не можна гудзиками гратися. Правильно, молодець, Афлатунчику, ти багато чого знаєш. Ось, наприклад, що це ми бачимо тут? Це сірники. Що, можна діткам сірниками гратися? Ні, я думаю, що це небезпечно. Так, сірники діткам не іграшка, нас застерігає організація в небезпечних ситуаціях, тому що може трапитись пожежа. Дітки можуть бавитися, запалити сірничка, трапиться вогонь і буде біда. Так. А це лезо. Можна лезом гратися? Та ні, можна поранитись, порізати пальчика. Так, воно ж гостре, це лезо. Молодець, Афлатунчику, і лезом не можна гратися. А ось такий інструмент, який називається дрель. Тут свердло гостре. Можна гратися такою іграшкою? Це ж взагалі не іграшка, це інструмент, а дітки, буває, хочуть гратися. Це небезпечно, так? Інструмент для тата, звичайно, правда? Так. Так, давай подивимося сюди ще, Афлатунчику, що це? Так, це гніздо для розетки. Так, розетка. Можна розеткою гратися? Ой, небезпечно, там електричний струм протікає, пальчика можна поранити. Та це дуже небезпечно для життя. Так, молодець, Афлатунчику, ти нам сьогодні відповідав на запитання, що безпечно, а що небезпечно. Що безпечно, ми поклали картинки до хлопчика. Ось ці картинки, це з зображеннями іграшок. А те, що небезпечно для малят, ми поклали там, де їхній тато, фотографія їхнього тата. Так? Так.
Ну, телевізор. Телевізор дітки самі теж не мають права включати, правда? Вмикати. Ні, теж можна щось може трапитись. Це електрична енергія, вона може якусь небезпеку для дітей принести. Краще, коли дорослі є, тоді вмикати телевізор. Під наглядом дорослих, так. Це все треба робити під наглядом дорослих. А це фен. Можна вмикати фен? Ні, не можна електричні прилади самостійно вмикати. Теж треба, щоб були дорослі. Так, молодець, Афлатунчик багато чого навчився вже з нами. Дякую тобі, Афлатунчик. І малята тепер будуть знати, які іграшки безпечні, а які небезпечні.